Так, добрий раночок. Русанівська набережна. Місця всім, хто підписаний на телеграм-канал, знайомі. Зараз будемо ловити на донку, на хвоста судака. Якщо щось вийде зловити. Ось таке місце. Так, перше вудлище готове. Вудлище, вудлище. Показую зразу оснастку. Так. Та я не знаю, хтось може бачив вже на ютубі така штука. Відвідний повідець. Отвод железний, короче. Груз сто грам. Флюр нуль три. Ого. Рибка є. Ну, десь метр, полтора флюра. Ну і гачок. Одиничка. Та й все. Зараз треба зловити хвоста. Хвоста, живця. У мене, звісно, на вудочці поплавок не на верховоду. Але. Але, але. Що поробиш? Так, також поїхав на рибалку ось. Скільки в мене жив цих опаришів. Надіюсь, хватить. А ні, то прийдеться равликів ловити. Один опариш. То не знаю, як ловить верховоду. Ось так опариш надіваємо. І все. І вперед.
Та що це таке? Де ці верховоди подівались? Так, верховоду зловити непросте завдання. Краще з собою взяти прикормки. Ех, сошла. Та я... Що з цими верховодами? Звісно, пізно приїхав, уже сім годин. Світла не було, ліфт не работав, тому і спускатися не хотів. Без світла. Чекав, поки включать. О! Це що у нас? Це у нас плотвичка, ще й покусана. Ну це на хвоста не дуже, звичайно. Але що маємо, то маємо. Так. Беремо плотвичку. Так, як вам показати, щоб було видно? Надіюсь, видно. Отрізаємо просто голову я отрізаю. Отак. Голову раком. Беремо. Ось так.
Не знаю, видно? Надіюсь, видно. Ось така наживка. Зараз треба ще закинути на метрів сто. Зараз покажу закид. Так, закид. Підматуємо. Головне, людей не зацепить там. Таке місце опасне. Так, ну я буду кидати цю лівіше. І на метрів сто. Ну, слабенько, звісно. Хотілося б далі. Все, перше готове. Чекаємо покльовки. Зараз розмотаю стальні, закидаю так само. Ну і будемо чекати клювання. Так, ще одна снасть. Так само ж поводок з флюорокарбону. <clears throat> Ну, такий тройний вертлюг. Ну, я підцепив маркерний груз, тому що третю удочку буду закидати близько. Попробую на живця, на живу рибку закинути. Ось. Теж непогана снасть. Так, теж ловиться. Живця. Живця. Ти йо-моє. Живця цепляю по-різному. Зараз попробую просто за щоку. Ось так. Не знаю, видно. Продів раз за щоку і все. І вперед. Щука ходить. Може, візьме.
Так недалечко. Закидаємо. І чекаємо. Все, мене закинуто три фідера. Можна йти на перекур. Треба ще колокольчики поставити. Сьогодні колокольчики, надіюсь, будуть дзвонити. Так. Колокольчики на місці. Одна подсака готова. Отак все виглядає, в принципі. Чекаємо. Через п'ятнадцять хвилин треба зробити підтяжку. Так, тільки хотів перезакинути. Щось покльовує. Було два, два тичка. Зараз, якщо буде третій, то будемо доставати. Це завжди тільки, блін, включиш камеру і нічого нема. Не клює, точніше. Так, нарешті налив верховод. Зараз буду закидати на верховоду. На хвост верховоди. Нормально. Нормально. Вообще тут чим дальше кидаєш, тим краще.
Але з камери не дуже зручно. Та ще сьогодні вітер, коротше, на ту сторону. На мене. Ой-ой, клює, клює. Що, знімаємо колокол і підсікаємо. Не знаю, є щось. Блін, нема. Це, конечно, жесть. Такі гарні покльовки були. Отак от. Ага. Пройшов чи що? Блін, ці колокола, блін. А ні, є, є. Ага. А невеличкий. Та я не. Маленький. Маленький судачок. Короче, сорі, там не знаю за колокола. Але вже одну покльовку провтикав. А без колокольчика вообще никуда. Ах. Ну вот такий. Гарний. Сейчас постараюсь, вроді не заковтнув. Треба випустити його. А ну полеж. І поплавай, короче. Операції будемо робити.
Та ти. Це клюнув на ближній дистанції. Нам такі не цікаві. Ну, конечно, ще рота закрий. А. На верховодку, хвост верховоди. Жаба. Блин, кровить, конечно, но, блин, не знаю. Думаю, він оживе. Плив. Отакий перший судачок. Було клювання. Ого. На друге клювання. Так, хто перший? Що це таке? Що за судаки пішли? Де великі всі? Ой. Ну, ось вони скачуть. <laughs> Зараз дев'ять годин. Вже клюють метрів, не знаю, п'ятдесят від берега. О, покльовочка. На третю. Знову на цю вудку є.
Мало місця, конечно. Теж невеличкий. Надіюсь, він виживе. Так великі крючки ставлю. Ого. Такенький. Верховодка. Топ. Так. Що з цим? Зняв колокольчики, конечно. Ну, не знаю. Дивимося. Так, ну цьому точно нічого не допоможе. Такі маленькі заглатують жесть. Ну просто в шахту, як там кажуть. Придеться взяти. Така рибалка. Хвости топ. Живця я зняв зразу через годину. Там ноль клювань було. Ось закинув на хвоста. І зразу два маленьких судачка. Може, зараз більшого хвоста постараюсь зловити. Хоча більше поставиш, може взагалі не клювати. Так, тут ще мовчать. Ну поки ці назад колокольчики поставимо. Поки я буду розбиратися, щоб не провтикати покльовку. Там женщини плавають серед річки. Коротше, судак той, що перший був, що я відпустив, не вижив. Я, я вже він от сплив. Не знаю, чому видно. Має бути видно. Коротше, тут дуже опасний берег. Опасність. Придеться його ловити.
Потім кажуть, чого не випускають судаків? Ну що вони їм капець. Що з ними робить? Лучше ж з'їсти його, чим він буде розлагатися тут у річці. Вода, коротше, дуже тепла. Фух. Так, треба перезакидати. Значить, треба ловити знову верховоду. Там верховоду гарно клює. Там хищник взагалі сьогодні активний. Цілий ранок біля берега і не біля берега, і посередині річки. Скрізь скидається. Так, добре, буду ловити живця і перезакидати. Де він? О, є. О! І це може вже трошки даже побольше буде. Або мені так здалося. На краснопірку. Живця зовсім немає. Треба брати з собою прикормку. Але в мене сьогодні така рибалка, вчора ввечері вирішив. Це в мене чотири опариша. Без прикормки, без нічого. Ну щось таке. Я вам скажу. О, оце щось вже краще, звичайно. Але якщо я його достану, бо тут ось нормально. Іде. Іде, іде. Ну десь. Ну, оце вже. Я розмір краще.
На живця? На хвоста. На хвоста.
А что это? Порваны.
Це, кстати, вони в цьому році, це вже другі такі ловлю.
Ага.
Чи це, чи це їх, я не знаю.
Ну, это, наверное, пиявки, или он, видно, жарко ему было, вот, то, знаешь, а эти, ты понял. Он, наверное, идет, а эти пиявки его. Я видел, щуки такие.
Та може і що то побили, може.
Грамм семьсот, наверное. Ну.
Ну да.
Сколько?
шістсот шістдесят.
Ну да, да, где-то так.
Не видно, видно.
А глаза у него какие? Ух ты, аж блестят, да?
Угу.
Прозрачные такие. Ну да.
Так, сорок. Ти йоме.
Что-что?
Та подивимося, заліковий чи ні. Так, від хвоста до голови. Ну, сорок два.
Ага.
сорок два.
Нормально.
Так. За одинадцять годин. Десь, так, десь до десяти годин ранку клювало. І все. Далі тиша. Даже живця зловити не можу. Тому пора додому. Так що, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь чи не підписуйтесь, як хочете. Пока-пока.